Hey guys, з вами Polinxxg, і сьогодні ми будемо розпочинати новий сезон виживання на одному блоці. Я вам бажаю гарного перегляду, не забувайте дивитися відео з самого початку до кінця. Та підписуйтесь на цей канал та на мій телеграм-канал, який є в шапці профілю та в описі цього відео. Та не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимати на колокольчик, а ми розпочинаємо. Так, друзі, а ми продовжуємо е, грати. Ми зараз добуваємо е, блоки. І поки хочу подякувати тим, хто привітав мене з днем народження. Дуже дякую вам. І зараз вам випала скриня. Там у нас, як я бачу, е, були яблука та ой, паросток дерева. Ми далі будемо добувати. І поки що хочу нагадати те, що не забувайте дивитися відео з самого-самого початку та до кінця. Дуже буду благодарна, якщо ви будете дивитися це відео та всі інші з самого початку та до кінця, тому що десь на початку грудня у нас буде стартувати зимовий сезон, як і в прошлому році. Та не забувати, не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимати на колокольчик, щоб не пропускати нові серії. Та підписуйтесь на цей канал та на мій телеграм-канал. Телеграм-канал можете знайти або в шапці профілю по ссылці, або в описі каналу, якщо не помиляюсь, в самому кінці. І зараз ми продовжимо добувати блоки, як ви зараз бачите. І у нас попадаються скрині, якщо неправильно називаю, то забула. Відро з водою, ось. Так, і у нас починається ігровий етап. Якщо я не помиляюсь, я зараз побачила, що у нас впала корова, якщо я не помиляюсь. Так. А поки я думаю, що можна... А, ні, корова все ж таки осталася. А поки я думаю, можна поставити таймлапс, тобто перемотку. Та ви будете дивитися перемотку, і потім ми зустрінемось, та я дещо розповім вам.
Так, друзі, я до вас повертаюсь, і ми скоро вже будемо розпочинати будувати загон для тварин. Так, я зараз перенесу швидко верстак, поставлю е, скрині дві і все з інвентаря перенесу у скриню. Так, і давайте поки що я скажу, що ми вже добули за цей період. Я добула е, три гарбуза, е, три берези, три, там, три на три е, листя берези та дубу, якщо не помиляюсь. І зараз я, як ви бачите, е, роблю замірки загону. І далі буду добувати землю. І мені допомагає свинка, яка буде скоро у загоні. Так, швидесенько добуваємо землю. І будемо застроювати місце. І потім зробимо забори і поставимо в них. І я тут, напевно, так, я случайно, випадково скинула корову. Ну, ми зараз будемо робити далі. Швидесенько робимо форму довжину.
Так, швидесенько заповнюємо і бігом робимо забори, чи як вони там. І зараз я спам'ятаю, як воно називається. Спочатку, як завжди, робимо палиці, ще робимо ці е, доски і робимо паркани і ці двері, я забуваю, як вони називаються. Коротше, неважно. Так, і робимо ще е, парканів, тому що мені їх ще не хватить. Трьох мені прийдеться ще робити. Так, і я коли будувала, подумала, знаєте, огородити зону, де добувати, і де у мене по типу така чилзона. Ну, я подумала, зараз не буду, я швидесенько закрию е, хвірткою, якщо не помиляюсь, та поставлю блок. Чому? Е, тому що, щоб тварини самі туди зализали, тому що мені це не потрібно, щоб я кожну тварину туди-сюди притискала. Тому я ще добавила, вау, який льод. Тут у нас чотирнадцять хлібу і так, вісім жар... приготованої картоплі та ще щось. Я, я вже забула. І до... далі добуваємо землю. Так, і думаю, що зараз швидесенько ще дороблю більше місця. Коротше, пофіг на цей блок. Я забула, як він називається. Коротше, перела... перекладаю всі інструменти та буду вже застроювати те місце, де біля тварин. Так, потрібно зараз прибрати скриню. Так. Та, напевно, ось що я хотіла ще зробити. Хотіла зробити кайло, чи як воно? Якщо я не помиляюсь, то кайло. Робимо швидко і ще добиваємо. І за цієї корови, я не знаю, як воно називається, мухомор чи як.
Упала овця велика, це маленьке дитинча, яке не факт виросте, тому що, як ви знаєте, те, що щоб тварина, що тварина їсть? Тварина зазвичай в зазвичайному мирі їсть цю твар... зелену траву, ну, ну зелений блок твар... Е... Коротше, замість землі, тільки земля зверху неї ця фігня, як воно? Трава. Ну, коротше, як ви бачите, де ми добуваємо, там такий же саме повинен бути блок, і я зараз вже добуваю, достроюю останні блоки. І на цьому я буду з вами прощатися. Я дуже вдячна, що ви подивилися. Сподіваюсь, відео з самого початку до кінця. Хочу нагадати, не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимати на колокольчик, щоб не пропускати нові серії, та підписуйтесь на цей канал та на телеграм-канал. І якщо не говорила, то ще хочу нагадати, те, що одинадцяте листопада – це день народження цього каналу. Дуже дякую за перегляд, а на цьому все. Бувайте!